Допомога дітлахам, хворим на онкологічні недуги. Такою була мета благодійного фестивалю «Не будь байдужим». Взяти участь у концерті запросили молоді полтавські музичні гурти. Артисти виступали на благодійних засадах. Усі кошти з продажу квитків перерахують на лікування хворої малечі. Окрім цього, усі бажаючі могли пожертвувати будь-яку суму у спеціальні скриньки.
Зранку працювали 4 волонтери на фасаді ПолтНТУ. Зараз також тут у залі є 4 волонтери, які всі бажаючі, хто приєднався до цієї акції, зможуть допомогти діткам, які цього потребують.
Значна частина коштів піде на лікування трирічної полтавки Олександри Тютюнник.
В такому малому віці в неї знайшли дуже страшний діагноз, саме ракову пухлину четвертої стадії, на лікування якої потрібно зібрати чималі кошти. Тож сьогодні зібралися на цей захід дуже багато молоді, які хочуть, пропагандують підтримку саме таких онкохворих дітей.
Полтавські музиканти з радістю погодилися відіграти програму безкоштовно заради благородної мети.
Мы потому и согласились здесь играть, потому что это благотворительный концерт, и одна гривня какая-нибудь может реально спасти человеку жизнь.
Продюсер фестивалю Геннадій Рагулін переконаний, подібні акції слід проводити у Полтаві якомога частіше.
Такие акции, они очень нужны. Они, во-первых, дают возможность действительно как-то реально помочь детям, страдающим такими страшными недугами. И эти акции сплачивают людей, делают их чище и добрее.
Організатори сподіваються, що ця благодійна акція, як і фестиваль, стане щорічною.